Так, просто хочу, щоб ти знав, що це вже дев'ята спроба, і цей раз я точно зможу. Добре, Денчику, з днем народження. А, я дуже радий і щасливий, що ми з тобою познайомились. Я пам'ятаю, згадую, точніше, нещодавно згадував е, ті моменти, коли ти прийшов до офісу, як ми з тобою спілкувались, як та, я тобі запропонував нашу е, трохи невеличку підробітку, і я дуже радий, що я наважився запропонувати тобі і взагалі з тобою познайомився. Бо ти охрененний. Ем, ти вражаючий. І реально мене дуже прям вражає, як ти а, все... Ну, ти робиш все дуже систематично, як мені здається, правильно і дуже результативно. Гадаю, є чому повчитись. Ти красавчик. Ем, як я тобі вже казав, я дуже пишаюся твоїми досягненнями, твоїм відношенням до життя, досягненнями не тільки в роботі, а і у сімейних відносинах. Те, що ти, як я тобі казав, вивіз рідню, як ти зараз справляєшся з ділами, як ти, яких ти успіхів досягнув. Коротше, це все дуже класно. Я гадаю, що тобі вже є багато, і тоді, в принципі, коли ми знали, я, ти, ну, в тебе дуже багато всього, чим є і можна, і варто пишатись, і треба, і круто було б знати, пригадувати, згадувати про це. Ось. Ти дуже класний. Я бажаю тобі, щоб ти таким і залишався, і становився, ну, якщо можна, ще кращим, я не знаю просто як, але ти зможеш. <laughs> Якщо захочеш, я, я просто не, не знаю, мені ти і так подобаєшся. <laughs> Тому а, залишайся таким. От, так, так зайдись. <laughs> Ось. Хочу побажати <laughs> тобі, щоб у майбутньому, щоб ти, щоб все давалося тобі ще легше, щоб все, що, чого ти хочеш досягти, досягалося, щоб життя становилося тільки яскравішим, привабливішим, привабливішим, щасливішим і теплішим. Просто тим життям, яким ти хочеш бачити, яким ти будуєш. Я впевнений, воно так і буде. Ти все робиш правильно. Я, е, так, хотілося б, а вже ж колись зустрінутися, і колись ми зустрінемося. <laughs> Так, це було би круто. Буде, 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 буду дуже радий зустрічі. Коротше, з днем народження тебе.
До зустрічі!
Здорово, братан! З днем народження!
Привіт!
Ми тут вирішили тебе поздравити відео цим відосиком, короче. В общем, всього тобі найкращого, удачі во всьому і цей. В общем, ждем тебе в гості. Вас і тебе. В общем, все время. Давай. Сейчас Катя ще теж хоче щось сказати.
З днем народження! І приїжджайте в гості!
Ну що, старичок, welcome to the club. Сьогодні тобі вже, мабуть, сто разів бажали щастя, здоров'я, всього того стандартного набору. Ну, і я приєднуюсь до цього. Якось так. Хоча ні, <laughs> стій. А світ навколо реально шалений, цікавий, місцями неймовірний. Але ми часто не помічаємо того. Копаємось в минулому, чекаємо якогось кращого майбутнього. А життя воно ось, тут і зараз. Тому минуле пам'ятай, майбутнє плануй, але живи моментом. А тому бажаю знайти тобі свій внутрішній спокій, свій дзен. Ем, зупинись іноді, оглянись, світ поруч крутезний, просто неймовірний, але його треба побачити. І все. Трохи відпусти контроль, бери від світу те, що чіпляє, пробуй нове, кайфуй. Знаходь те, що дає тобі енергію, викликає посмішку. А, до вух. Ем, ти дуже цілеспрямований, ти вмієш досягати своїх цілей. І саме тому я впевнений, що в тебе все буде не просто добре, а реально круто. Тому з днем народження, друже. Давай краба.
Денчик! Happy birthday to you! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, звичайно, всього-всього-всього самого найкращого, але в даний момент я тобі бажаю завжди прекрасних виглядів за вікном. Пальм чи будь-чого, що ти бажаєш. Оцей краєвид, який ти собі придумаєш, нехай він тебе обов'язково завжди буде за вікном. Ну, нехай збуваються всі мрії, нехай здійсняться всі бажання. Ти такий, знаєш, хлопчина з чіткими цілями, Або так тільки так здається, я не знаю. Е, тому нехай все, що ти собі плануєш, нехай все, що ти собі бажаєш, збувається. І м- в будь-якій ситуації завжди пам'ятай, що є дві сторони медалі. Е, завжди можна знайти щось хороше, на жаль, щось погане, прямо як в цьому випадку. Тут, здається, все класно, да? Але тут є інша сторона, де, ну, якби півні кукурікають, знаєш? Але завжди треба вибирати, насолоджуватися моментом. Бажаю тобі вміти завжди знаходити позитив в будь-якій ситуації. І м- ну, всього найкращого. І Мадейру у нас не вийшло спланувати разом, тому, можливо, серфінг наступного разу ми все-таки це зробимо. Дуже сподіваюся. <laughs> Все. Цілую, обнімаю і happy birthday!
Привет, Денчик. Пользуясь возможностью, хочу передать тебе жаркий, но ветреный привет с побережья Тихого океана в Калифорнии. Пожелать тебе приятного дня рождения, вот, любви, здоровья, океана энергии, чтобы была возможность достигать свои поставленные цели и ставить цели еще больше. Ну и, конечно же, амбиции, сколько у вот этих вот а, серферов, которые вот здесь, да, катаются и пытаются поймать волну, которые падают, но всегда встают и в итоге свою волну находят. Хорошего тебе дня и до связи.
З днем народження! Вітаю тебе з днем народження, Денчик, мій брательник, мій братішка, бармен. Ти мені зробиш коктейль, коли я приїду в гостен. За твоє здоров'я! Вітаю, Денчик! Бажаю тобі лише всього найкращого, а все решта за коктейлем. Люблю, цілую, обіймаю.
Що ж, друже, в тебе ювілей, і в цілому моє привітання буде типовим для кожного твого року, тому що ти людина, на яку варто рівнятись, яка була прикладом особисто для мене в багатьох чинниках. Ти е, дуже класно себе показуєш в роботі, дуже класно розвиваєшся. Ти е, завжди цілеспрямований, ти завжди розвиваєшся в аспектах таких само, як і спорт, що теж надає мотивацію, я думаю, що не, не лише мені. Тому, по-перше, як завжди, я бажаю, щоб ти розвивався з кожним роком ще більше, щоб я кожен рік записував одне й те саме привітання, в якому казав: Ден, це вау, це супер, це щось неймовірне. І наступний рік ти доводив, що ти можеш ще більше і ще краще. Щоб завжди були сили а, і бажання далі розвиватись. Завжди. І будь-які е, якісь негаразди чи невдачі, чи ще щось, будь-які фактори, вони не впливали на твій емоційний стан і на твою жагу а, досягнути якихось е, висот, які, ну, недосяжні для звичайних людей. Тому що ти дуже незвичайна людина, як в моєму житті, так і е, в Людиному, вона взагалі в захваті. Так що, друже, ми тебе дуже сильно любимо, дуже цінуємо, скучаємо. Тебе не вистачає. Люблю тебе, брате. З днем народження.
Денчик, привіт! Я тебе вітаю з днем народження. У тебе сьогодні ювілей, кругла дата, певний знаменник нової віхи. Я тобі хочу побажати, щоб твій новий рік життя приносив тобі щастя, задоволення, нові перспективи, щоб ти бачив його і жив так, як ти сам цього хочеш. Водночас хочу тобі побажати, щоб у тебе зберігалася твоя галантність, вихованість, виваженість, справедливість, щоб тебе оточували ті люди, які тебе будуть завжди підтримувати, поважати, розуміти, щоб ти жив це життя щасливо, це дуже важливо. Я сподіваюся, що нові дні, нові хвилини, нові години, словом, кожен твій новий день, він приносив тобі те, що буде тобі дозволяти відчувати себе щасливим. Щиро вітаю з найкращими побажаннями, проживай це життя, живи наповну, люби, дружи, будь собою, усього найкращого.
Денчик, привіт, друже. Вітаю тебе з твоїм днем народження. Кажуть, що в тебе кругла дата. Трішки міняється цифра в десятку. Але я кажу тобі не паритись по цьому поводу, тому що це не головне. Головне те, що в тебе ось тут от, ось тут от, і те, хто тебе оточує. А все інше – це вже другорядне. Тому, Денчик, нехай все в тебе в житті буде добре. <clears throat> Нехай всі ті цілі і намагання, які ти собі ставиш в цьому житті, виконуються дуже легко і невимушено. І будь крепкий, як обценьки, як казав мій дід. Все, друже, вітаю тебе.
У мене щось ось, ось, ось тут от. Десь. А, це ти тут у мене, солоденький. Це ти тут у мене.
Да. Так е, до чого я? Я хочу привітати тебе з днем народження. Хочу сказати, побажати, щоб е, дівчата завжди тебе любили, а точніше, одна дівчина завжди любила, і щоб пацани хотіли твої мізки. З днем народження, Денис.
Друже, привіт! Ну що, приймай вітання з Києва. Спеціально прийшов на місце, де буде гарніше. Я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, побільше позитивних емоцій, щоб всі твої рідні і близькі були поруч з тобою, вони були живі, здорові, щоб у вас все було добре. Ти молодець, ти рухайся до своїх цілей. Я впевнений, що у тебе все вийде. Головне, щоб ти вірив в себе і твої рідні вірили в тебе. І, звичайно, щоб удача була поруч з тобою. Бережи себе, обняв, сподіваюся, що скоро побачимось.
Що, дорогий друже, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, шаленого кохання, воно, думаю, в тебе є, здійснення всіх твоїх заповітних мрій. Будь яскравим, палай, запалюй свою енергію всіх людей навколо, більше тобі нових друзів і тримай яскравість емоцій, щоб ти завжди мав таку змогу і вмів радіти життю і всім його моментам. Ну і до скорої зустрічі, сподіваюсь уже.
Дорогий Денисе, заспіваємо вокально-інструментальний ансамбль з Кіпра заспіває тобі пісеньку. Три, чотири.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Денис.
Happy birthday, dear Денис.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
У-у-у. П'ємо за тебе.
Щас, щас.
І ми зараз на тому місці, де вам з Ринкою скоро треба бути.
Да, і куди ви самі приїздили і вертались, і це місце вас, вас чекає. Ми дуже тебе чекаємо. Ладно, Сиренка й теж. В тебе день рождения, Іра, не скоро, а потім тобі таки пожелаємо. Е, Ви, ви мене вітали, дуже багато приємного наговорили. Я хочу теж все саме вам віддати, тобі, Денис, повернути. Але я думаю, що я це тобі віддам, коли ви прийдете до нас, і ми вас дуже класно...
Налічкою.
<laughs> Да, налічка, ми дуже класно вас зустрінемо, і ми дуже хочемо, щоб ви нарешті приїхали, відпочили, покупалися, понаїдалися фруктів, овочів і всього-всього. Так що це наш подаруночок, ми вас чекаємо. Все. З днем народження!
Я просто в офисе на заседании. Ну, фул показывать не буду. А кто-то ебашит. Кто-то ебашит ковер, когда ему не надо его ебашить. То мамка будет злая, блядь.
Денчик, привіт. У мене на годиннику вівторок, тринадцяте травня, двадцять три нуль три. І буквально тільки що ти телефонував мені привітати з днем народження, хоча в тебе в самого сьогодні двадцять п'яте травня і також день народження. Бачиш, люди такі створіння, які можуть подорожувати навіть крізь час. Тому я хочу побажати тобі ніколи не забувати про свої суперздібності, застосовувати їх у житті, завжди йти тільки вперед і вгору. Не забувай, що тебе оточують прекрасні люди, які тебе будуть підтримувати у всьому і завжди допоможуть. Будь щасливий!
Друже, привіт! Вітаю тебе з днем народження, з твоїм днем. Дуже пишаюсь тобою, дуже пишаюсь тим, що ми з тобою дружимо, знайомі. тридцять років, життя тільки починається. Е, получай максимум від життя. Е, що я можу сказати? Ти красавчик, ти красавчик. Е, в тебе все вийде, я в цьому навіть не сумніваюся. Ти йдеш до своєї цілі, ти взагалі супер. Е, дуже буду чекати того моменту, коли ми знову будемо тусить, гуляти, як раніше. А поки обнімаю, обнімаю. Все, святкуй, друже.
Денчик, привіт! З днем народження тебе! В цей день хочу тобі сказати, що дуже ціную в тобі твою цілеспрямованість, вміння і головне бажання будувати плани і стратегічний підхід в цьому. Також хочу побажати тобі здоров'я, міцності як фізичної, так і емоційної, тому що в грі вдовгу це дуже важливо. З днем народження тебе!
День, привітик. Ми тебе вітаємо від всієї нашої родини з днем народження. Бажаємо кожен рік відкривати нові горизонти, е, ставити цілі перед собою і досягати їх. Е, Бажаю кар'єрного зростання, ну, мінімум до хеда, <laughs> щоб е, все в тебе складалося так, як бажається. Ем, Побільше яскравих фарб в твоєму житті. Вітаємо!
З днем народження!
Денчик, с днем рождения! Счастья, здоровья, любви тебе, путешествуй побольше. Пусть тебя окружают только самые лучшие люди и сбываются все мечты. Вот. Желаю тебе хорошо отметить а, и оставайся таким же классным и добрым, как ты есть. Всего хорошего.
Денчик, с днем рождения!
Привіт, Ден! Поки ми не бачились, ти зробив свій квантовий стрибок із версії класний до неймовірний. І це твоє нове світло видно навіть на відстані. Вітаю тебе з апдейтом! Нехай далі буде ще більше прокачки, яскравих перемог, ну і магії чуть-чуть, а сам шлях, щоб був легким, веселим та наповненим підтримкою близьких тобі людей. Обійняла!
Якщо в Дениса день народження, значить, треба щось побажати. Я побажаю, щоб наконец-то переїхав в Житомир, тому що, ну, не можна платити за оренду в Польщі Ні копійки вообще, безплатно треба жити, ну раз ти платиш, то лучше вже платити в Житомирі, набагато дешевше буде. О. А по-друге, щоб ти займався спортом, бо виглядиш реально хиленько, я не знаю, може, тобі абонемент в спортзал подарить. Ну, хороший именно житомирський спортзал. Е, ну, це спойлер, короче, на подарок. Вот. І втретє, щоб уволився наконец-то з I T, начал заниматься нормальними движухами, зарабатывать бабки, потому что, ну, все ці копейки в I T, ну, смішно, короче. Вот, поэтому я тебе желаю счастья, здоровья, чтобы все было хорошо. До скорых встреч именно в Житомире.
Денисе, вітаю тебе з днем народження, вітаю тебе з твоїм тридцятиріччям. Я рада, що сьогодні мені випала така неймовірна можливість привітати тебе майже особисто. Тому вітаю, друже. Зі свого боку хочу побажати тобі в першу чергу сил, мотивації та наснаги задля досягнення всіх твоїх планів та цілей. Я досі пам'ятаю з університетських часів, що плани та цілі в тебе були завжди грандіозні. Тому, я думаю, мотивація і удача тут точно не будуть зайвими. Хочу також побажати тобі міцного здоров'я, щастя. Нехай твої дні будуть яскравими лише на хороші події. Багато та багато тобі подорожей, відкриття світу, хороших людей поруч. Хай все те, про що ти мрієш і до чого прагнеш, обов'язково збувається найкращим чином і в потрібний час. З днем народження, друже!
Hello, my dear friend. Кажуть, хтось там іменинника, хтось там став на рік мудріший. Так що, Денчику, зірочка, я тебе від всієї душі вітаю з днем народження. Бажаю тобі банальщини, мене вже вік зобов'язує таке бажать. Ну там всяке міцне здоров'я, особисте щастя, бла-бла-бла, тра-ла-ла. Це як та вже підстрахувати трошки бабулічка сорок плюс. А е, окрім того, як подруга, бажаю тобі насолоджуватися життям, е, кайфувати від людей, які поряд з тобою, щоб тебе оточували тільки такі добрі, світлі, чисті, хороші люди, як ти сам. Е, будь щасливий там, де ти є. Це велике вміння, це е, великий дар. Е, цінуй тих людей, які поряд з тобою, а поряд з тобою є купа класних, крутих людей. Е, хай твої плани реалізовуються, а якщо не реалізовуються, то не засмучуйся, бо то все тільки на краще, просто ми зразу те все не розуміємо. Я дуже рада, що ти є в моєму житті. Вітаю тебе, віртуально віддалено обіймаю. Be happy!
Привіт, друже! З днем народження! Тобі сьогодні лише тридцять, і насправді по-новому це нові двадцять, пам'ятай про це. Я про це вже знаю. Бажаю тобі здоров'я, бажаю, щоб в тебе поряд були класні люди, от, щоб мир завжди був з тобою. От, і всього тобі найкращого. З днем народження!
Денечка, вітаю тебе з твоїм юбілеєм. Хочу побажати, щоб всі твої мрії збувалися. Бережи себе, бережи сім'ю, всіх благ. Ну і саме головне, добивайся успіхів у всьому. І здоров'я тобі. Любимо, цілуємо, чекаємо.
Денька, привіт. Вітаю тебе з днюхою. По-перше, бажаю міцного здоров'я. По-друге, сміливо тримати курс на успіх та благополуччя. Щоб всі твої мрії перетворювалися в реальні досягнення. А задля цього потрібно мати стійкий характер, чоловічу впевненість та мужність. Рядом вірну кохану людину. А головне саме піклуватися за батьками та братом. І нас не забувати. Так що ще раз вітаю. Пух!
Денчик, ніколи не зупиняйся. Продовжуй стрибати далі. І з днюшечкою тебе.
Денчик, з днем народження. А, ти же не молодий дядько, тому бажаю тобі здоров'я в першу чергу, щастя, побільше м'язів і, <laughs> і поменше жиру. І також, щоб все інше в тебе було супер. І також ми давно не бачились, тому чекаю в гості. Ти знаєш, де мене знайти. А, да. І, і бережи Іру. Іра в тебе молодець. Просто бусинка, раз таке придумала. Ну все, па-па.